Звісно, для мене цей проект разом з Національною спілкою театральних діячів це став таким проектом одним з найголовніших в моєму житті. І скажу пафосні речі, але завжди хочеться думати, ну, залишати якийсь такий свій ну, вплив — це погане слово, але щось робити для загального, та, для того, що ти можеш потім навіть побачити і відчути. І ось тут така з'явилася можливість, і я дуже-дуже вдячний НСТДУ, Олі Байбак, пану Віструтинському за те, що мене дослухалися, довірилися мені, і ми пішли десь таким шляхом, який пасує нам і спілці, і мені. І не знаю, мені здається, от завдяки цьому проекту я можу відчувати, що я не просто так живу у цьому світі. І це важливо. Дуже багато є п'єси, вони стали театральними. Дуже багато є людей, які знайшли один одного на наших резиденціях. Тому якби вважаю, що це для мене дуже важливо. Як куратор, як так сказати, ну, якби циклічно, да, це такий єдиний мій проект. Звісно, є якісь разові проекти, але те, що щороку відбувається, ти живеш від і до, а потім чекаєш. І ну, це прекрасно. Я кращого собі побажати не міг. І я думаю, що для драматургів, дивіться, які у нас з'явилися і дружба, та, між людьми, і співпраця, і люди знаходять людей, які на одній хвилі. Це дуже важливо. Це такий фестиваль, скажімо, та, де ми працюємо разом, але ми також стаємо спільнотою. От зараз ми з режисерами також почали працювати. І дуже-дуже цікаво, що з цього вийде. Та, звісно, це буде видно там через рік, через два, як це все закріпиться. Але п'єси ми вже непогані пишемо.
На лабораторії я вирішила працювати з формою, з якою раніше ніколи не мала справи. І навіть поки я не потрапила сюди, у мене і думки <laughs> такої навіть не з'являлися. Я пишу дитячу п'єсу, підліткову. Для мене це величезний виклик. І справді я щодня приходжу після лабораторії, думаю, як мені пощастило, справді, що мене відібрали, і я маю можливість слухати своїх колег, вчитись в них. І справді дуже сильно відчуваю, як я за ці місяці зросла, сподіваюся, як автор. І це дає дуже багато тобі приводів і для роздумів, і для планувань подальшої творчої роботи, тому величезна вдячність лабораторії.
Тема «Як писати під час війни». Ось. І це, ну, дуже, дуже важливо, тому що, ну, я до цього не був знайомий саме з сучасною українською драматургією. Я рідко ставив саме якісь тексти сучасних драматургів, і тому це для мене було цікаво, як вони пишуть, про що вони пишуть і тому подібне. Тому це є для мене, ну, такий певний досвід познайомитися з новою українською драматургією саме під час війни, і я думаю, що це в майбутньому дасть якісь свої творчі проекти, свої якісь плоди.
Я пройшов відбір на лабораторію драматургії, котра організована Національною спілкою. І тут буде представлено 6 режисерів і 6 драматургів, що дає нам змогу комунікувати, знайти якісь шляхи для комунікації, спілкування, вирішення якихось нагальних професійних внутрішніх проблем, можливо, створювати продукт, котрий буде сучасним, буде цікавим, буде, як то кажуть, на часі. Молодим митцям, молодим людям або взагалі митцям по всій Україні я дійсно раджу доєднуватися до проєктів спілки, Національної спілки театральних діячів України, тому що це реально крутезні, масштабні, подекуди неймовірно цікаві, подекуди неймовірно практичні, неймовірно потужні проекти. І це не просто для красного слівця, так сказано, а дійсно це важливо і дає якийсь стимул тобі в саморозвитку. Тобто ти не замикаєшся в своїй якійсь, в своєму якомусь вакуумі, а починаєш розширяти свої кордони, свої горизонти за рахунок оцих проєктів. Тим паче, що, ну, дійсно організація, мені здається, дуже, дуже добра, дуже потужна, і те, як приймають, і те, як ставляться, і те, як завжди, завжди, завжди готові тобі піти на допомогу, то я думаю, що це дуже важливо і може бути приводом молодим митцям для того, щоб брати участь в таких проєктах.